Перший сезон, епізод 45. Щасливе незнання через те й щасливе, бо не завдає дискомфорту. Якщо не будувати здогадів і не вигадувати неіснуючі дрібниці, то жити простіше, хоча й не завжди цікавіше. Дехто вважає, що будь-яку нову інформацію варто озвучувати співрозмовнику лише тоді, коли той до цього морально готовий. Питання лише в тому, чи існує той підходящий момент, чи це як з хворобою або смертю, які завжди приходять невчасно. Дана навіть здалеку не почала готувати себе до новини, що стала дамою серця іншої дами, і сама того не помітивши, почала намагатися уникати товариства Ілони. Артур смиренно вислуховував переживання своєї дівчини і наполегливо вмовляв: «Збирай валізи і їдь додому». Додому? Втекти? Але ж це некрасиво. А що ти хочеш? Щоб вона ще більше закохалася в тебе? Щоб аж до втрати пульсу? Вона каже, що я схильна до нетрадиційних любовей. Смішний жарт. Але вона не жартує. Нахилялася Дана до екрана монітора з увімкненим месенджером, щоб Окуніна, яка пішла до ванної, їх не почула. Не жартує. І спить з тобою в одному ліжку. Поставила б ти всі крапки над «і» та верталася б до Києва, шепотів у відповідь Артур. Ні, це неправильно. Та й удома мені нічим займатися, а тут хоча б пляж. І від усіх цих переживань зовсім немає апетиту, тож я ще більше схудла. Дівчата, що читають мій блог, у захваті. Дівчата, схудла. Ти себе не бережеш, організм виснажуєш. А мені ти й раніше подобалась. Чи це Ілона любить худіших, підморгнув монітор бойфренд. Ну тебе, відмахнулася екс-журналістка. Скоро я поїду звідси, чесно, обіцяю. Дано! Чому твої цигарки у ванні валяються? Долунав з-за дверей голос одеської подруги. Які цигарки? Миттєво відреагував Артур. Ніякі. Все, бувай, Ілона вийшла, увечері передзвоню. Ляснула кришкою ноутбука рудоволоса дівчина, і рудоволосий чоловік безмовно вдарився обличчям об клавіатуру. Поговорити про нагальне вдома зазвичай рішуча Дана так і не змогла. Так само, як і всі ці дні не піднімала тему стосунків і дорогою на пляж. Минуло кілька годин лежання під сонцем і кілька алкогольних мохіто, і вона нарешті взяла бика за рога, точніше, дівчину за душу.
Ілоно, ти мені дуже подобаєшся. Ти мені теж, потягнулася за кремом для безпечної засмаги брюнетка. Ти мені подобаєшся як подруга. Мені цікаво з тобою спілкуватися, сперечатися, проводити час, але... Але в тебе немає до мене сексуального потягу і романтичного кохання, допомогла циркачка екс-телевізійниці з незручним зізнанням. Так, саме так. І я боюся, що ти можеш придумати собі зайвого. Все добре, розмазала та білу емульсію по стрункій нозі. Справді? Я не лесбійка і ніколи нею не стану. Від чуми і тюрми не зарікайся. Дана мимоволі всміхнулася, згадавши королеву кліше Олену. Я не кажу, що ти повинна зрозуміти це просто зараз, але гарантій того, що після розставання з Артуром ти не усвідомиш, що природа заповіла тобі бути в іншій вірі, немає. Але почуття – це не віра. Та й чому ми з Артуром маємо розійтися? Хоча б тому, що з ним ти боїшся бути собою, з ним ти граєш роль. А я тебе полюбила такою, якою ти є, спокійно видавила крем на другу ногу Окуніна. Ти так холодно про це говориш? Я не хочу в це вірити. Ти мене давно знаєш, знаєш, що я не шукаю підтекстів там, де їх немає, а бачу лише сухі факти. Мухіна кивнула, бо неприкрита мудрість подруги і справді її захоплювала. Після того, як ти розійшлася зі своїм оператором, ти різко перевернула своє життя. Ти позбулася справи свого життя і полюбила спорт з дієтами. Хто знає, що ти захочеш змінити після розставання зі своїм рудим. Ілоно, мені неприємно це слухати. Не говори про те, чого бути не може. Добре, твоє право. Тоді й ти більше не підіймай тему моїх почуттів до тебе. Мене вона теж не тішить. Поки що. Але мені ніяково. Тобі? Уяви, що ти на роботі, а я твоя героїня, яка закохалася в журналістку. Ти б навряд чи переймалася з цього приводу, вірячи, що всі твої дії та слова мені на благо. Чи не так? Так. Ну от, мене нічого не бентежить. Тоді чому з цього приводу переживати маєш ти? Намажеш мені спину? Простягнула циркачка крем руді і плюхнулася на живіт, не приймаючи відмови. Більше гомограблі Дана не ворушила. Дівчата старанно забували незручний діалог і поверталися до звичного за ці дні неформального дружнього спілкування. А от із Артуром запланованого вечірнього зв'язку не сталося. Його месенджери категорично відмовлялися виходити на зв'язок. І сьогодні, і за день, і за два.
Зате за тиждень у Даниному моніторі з'явилося усміхнене смагляве обличчя Тані Тошиної. «Мася, а ти де?» – усміхалася подруга. «Ми повернулися, а тебе нема. Телефон вимкнений, твоя мама по-домашньому сказала, що ти на морі з подругою. Це з якою такою подругою? Я не зрозуміла». «Танюха, я так рада тебе бачити, чумазик мій улюблений. Я й не знала, що ти пам'ятаєш мій домашній номер». Сама Таня давно закинула стаціонарний апарат подалі в шафу. Та довелося поритися у старих блокнотах, щоб його знайти. Але що поробиш? Серйозно, чому ти поза зоною і де ти так засмагла? Хто б казав? А смартфон барахлити почав, я його в ремонт вчора віднесла. Мабуть, перегрівся на пляжі. А я, власне, на морі, в Одесі, і в мене купа новин. Дана напружилася, згадуючи, чи розповідала вона подрузі про свій секс із Зеленіним, чи свою повість варто почати вже з новини про роман із сусідським сином. Мої вуха вже готові до смачної їжі з історій. Ні, спершу ти. Як пройшов медовий місяць? О, феєрично. Тільки він не медовий, а кокосовий. І я не скоро зможу з бажанням дивитися на цей горіх, розсміялася Тошина. Побачивши Дану, що сиділа в позі лотоса перед ноутбуком, Ілона помахала подрузі і, прошепотівши, що пішла до манікюрного салону, вийшла з квартири. Мухіна двічі заряджала комп'ютер, щоб не переривати багатогодинну розмову з майже сестрою. «Повертайся вже додому, а я тебе обійматиму», – просюсюкала на прощання Таня. «Так, моя хороша, пора вже. Ось телефон заберу з ремонту і братиму квиток до Києва. Час додому вже. Та й гостинністю Ілони не хочу зловживати. І так уже перевідпочивалася. Цілую тебе», – засипала монітор повітряними поцілунками Тошина і відключилася. Коли Дана увімкнула нарешті свій поремонтований смартфон, побачила з півтора десятка СМС про пропущені дзвінки від Тані, мами, тата і навіть Петрушина, але справді бажаного сповіщення про дзвінок Артура на тонкому екрані так і не з'явилося. Прогорнувши календар, Мухіна порахувала, що коханий уже мав би повернутися зі свого відрядження, тож вона надіслала йому у всі соцмережі та месенджери одне однакове повідомлення. «Милий, завтра повертаюсь». А купивши на швидкоруч електронний квиток на найближчий інтерсіті, на всі напрямки відправила і друге. Потяг прибуває о 18:45, сьомий вагон. Зустрічай, цілую, скучила. Відповідь не прийшла, але винахід Белла підморгнув звітом. Повідомлення прочитано.